Слава Україні! Наші вороги, мабуть, дуже добре вчили Лесю Українку, вони знають, що слово зброя, і вони хочуть позбавити нас головної нашої зброї, нашого слова. Але ми цього не боїмося, тому що слово живе в нас, і ми все одно переможемо. Сьогодні фашисти, ми згадайте, як фашисти і комуністи під час бойових дій вперед пускали жінок, дітей, інвалідів, пенсіонерів. Сьогодні Верховна Рада злочинна так само зробила. Вона оточила себе е, цілими рядами людей, які повинні захищати її від нас, від українського народу. Ми їх не боїмося, тому ми стоїмо до них спиною. Вони нещасні і розгублені. Бо деякі з них, можливо, вперше чують українську мову, і хай вони її почують і вивчать. Сьогодні, зберігаючи українську мову, ми зберігаємо ідентичність свого міста, свого дому, своєї родини, своєї країни, своєї нації. І в цій українській мові збережена вся історія нашої держави. Не буде української мови, не буде української держави. Хтось з моїх знайомих сказав: я не знаю українського языка, но я люблю Україну не больше, не менше, чем ты. Я кажу, так, дуже багато людей в сусідніх країнах люблять нашу українську землю, українське сало і дуже хотіли би приєднати її до себе. Але ми цього не дамо, тому що коли на цій землі є ми, українці, тут є українська держава. Не буде нас, буде частина якоїсь чужої імперії. І ми цього не допустимо. Дякую, що ми сьогодні всі разом і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!